Нагальні законопроекти, які будуть розглянуті протягом 14-ї сесії. І основний з них – це закон про оподаткування віртуальних активів. Дуже потрібний нам, перш за все, для вступу в Європейський Союз. 16% громадян України вже постійно користуються віртуальними активами. І є питання щодо легалізації цих активів. І я думаю, що він буде ухвалений протягом двох наступних місяців в цілому. З тих законопроектів, які будуть перевнесені в Верховну Раду, це законопроект про кредитну історію, який минулої сесії було винесено на всенародне обговорення. Законопроект про кредитну історію потрібен всім громадянам України, які постійно користуються споживчими кредитами, для того, щоб вони прозоро користувалися цим інструментом і щоб мінімізувати шахрайство. Тому що особа, яка користується споживчими кредитами, вона формує свою кредитну історію. І, наприклад, якщо вона не спроможна виплатити ці кредити, то краще їй не нарощувати борги. І цей законопроект якраз буде слугувати тим захисним механізмом. І основний законопроект, над яким ми працюємо, який чекаємо від новосформованого уряду, це законопроект про єдину європейську платіжну систему, який дозволить проводити миттєві платежі з Європейським Союзом, платити менше за такі платежі і з Європейського Союзу, і з України в Європейський Союз. І він допоможе нашому бізнесу зберегти свої кошти, які до цього вони змушені платити в банк як комісію за відповідні платежі, чекати декілька днів, щоб платіж був сформований і направлений адресату. Все це відбуватиметься миттєво. Відтак ми працюємо саме над поліпшенням фінансової системи як для бізнесу, так і для фізичних осіб, і для того, щоб ми виконали всі зобов'язання для вступу України в Євросоюз, принаймні у фінансовій сфері.